Переживаєш, що ноутбук постійно на зарядці, та задаєшся питанням, чи це йому не нашкодить? Через те, що більшість сучасних ноутбуків та й пристроїв в цілому, а сучасні це, напевно, ті, які вийшли років 5 і навіть більше тому, мають вбудовані контролери, які здійснюють керування процесу зарядки та не дають пристрою заряджатися більше, ніж потрібно, то це говорить про те, що це міф, і ніякої шкоди постійна зарядка не приносить, особливо що стосується свіжих пристроїв. Також виробники почали робити навіть розумніше. Наприклад, в ноутбуці батарея на 100 умовних одиниць, то виробник зробив, щоб зарядка зупинялася на позначці в 95. Думаю, логіка зрозуміла. І такий трюк не дає батареї проходити через повний заряд. Найкраще цей процес проходить, якщо використовувати зарядний блок, який йде з пристроєм в комплекті, ну або сторонній, але хороший, не найдешевший, бо в ньому тоді також будуть хороші власні контролери. А от до повного розряду все ж краще не доводити та ставити ноутбук на зарядку не нижче 10%. Зберігай собі, ділися з друзями, а у коментах поділися, чи знав про це. Підписуйся, якщо кайфуєш від гаджетів.